Головка повністю перебрана. Ворота набирає чітко. І продовжуємо ремонт. Ми розібрали, навіть не розібрали, починаємо розбирати карбюратор і почистити. Відео піде про те, як почистити карбюратор ПЗшку з ускорительним насосом. P Z двадцять сім у нас є. А з вами Гараж Сталеві Нерви. Вкладайтеся удобніше і приступайте до перегляду. Буде цікаво. І всім доброго дня, дорогі мої підписчики. Хто не підписався, підпишіться, будь ласка, на канал. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На ремонті буде в нас е, мотоцикл Фості. Китайський чоперок сто п'ятдесятикубовий Фості. Ось такий вам зараз зазніму. Дуже погано вже заводиться. Ну, плюс-мінус. Е, холостий щось плаває. Хочу почистити, розібрати карбюратора. Маселко вже в моторі замінили, нове залили. Почистити карбюратора, воздушний фільтр, е, замінити нові свічки, бензиновий фільтр. Ну, так скажемо так, легонько обслужити його. І будемо зараз приступати до роботи. Ось такий у нас є двохциліндровий сто п'ятдесятикубовий мотор однокотловий на два циліндри. Получається моторчик Фості. Ось два циліндри, як бачите. сто п'ятдесят або двісті кубів. Я думаю, що, що тут сто п'ятдесят. Ланцюжок треба буде підтягнути. Такий гарний китайський е, чоперок, я вам скажу. Може трошки дешману тут, ізолента, але це не важливо. Він проїхав дуже маленько, але е, багато стояв. Мотоцикл проїхав дві тисячі сто тридцять кілометрів. Ну і урвався тросик спідометра. А я нам десь, може, кілометрів триста-чотириста наїхав максимум. Там приблизно є десь дві з половиною тисячі укрито. Пора би вже глянути до карбюратора. Туди ніхто ще не лазив. Ми зараз будемо розбирати е, карбюратор, знімати, чистити. Карбіза, карбюратор стоїть ПЗшка. Е, діаметр точно не підскажу. Я думаю, що напевно P Z тридцять. Мотоцикл такий добротний, м'яконько їде, такий круїзорський чоперок китайський, типу Honda Shadow, щось таке. Китайці зробили копію. Досить, я вам скажу, у нього така паровозна тяга, він класно тягне. Друга, третя передача, коробка тут іде п'ятиступенчаста. І класно зробили, бо всі передачі тут йдуть у ньому по колу. От зараз вам покажу. Всі передачі йдуть по колу. Тобто вперед перша, друга, третя, четверта, п'ята, нейтральна. Ну і взад можна збити. Є центральна лапка, є лентяйка.
Це все не пластик, це нержавійка. Це нержавійка і доста грубонька нержавійка. Тут уже треба сідушку підшити. Але мотоцикл досить чудовий. Будемо ми зараз його розбирати, будемо підтягувати щеплення, підрегулюємо, почистимо карбюратора, щоб він гарно заводився, замінимо нові свічки. І тут так класно придумали, вже китайці, вже має, дивився, ця фірма Фості випускає не дуже велику серію мотоциклів, але робить дуже якісно. Хороший Китай, так скажемо. Е, тут стоїть два циліндри і тільки один карбюратор. Але карбюратор е, кріплеться на колектор карбюратора, алюмінієвий. Не резиновий, так як у кожному мотоциклі, там де резина вічно е, ломиться, тріскається і воздух тягне. А стоїть алюмінієвий такий е, карбюратор. Е, цей колектор алюмінієвий такий стоїть. І карбюратор ПЗшка. Може P Z двадцять сім, не знаю, з ускорительним насосом. Зараз буду знімати карбюратора, воздушного фільтра, е, добиратися до нього і буду його чистити. І вам у відео покажу. Ось такий чопорок у нас на ремонті. Слідкуйте за нашим каналом, обіцяю, що буде цікаво. <clears throat> І так, а щоб зняти карбюратора, нам потрібно трошки порозбирати було, зняти бака, бардачки сидіння. І виходить, ось який колектор тут стоїть карбюратора. Алюмінієвий, він тут вічний. От з китайцями там проблемка, він йде там е, резиновий. І вічно там воздух травить. А це стоїть такий гарний. Зробили. Вже великий плюс їм за це. Лише тільки один мінус, що його тут посунути, де воздушний фільтр, тут іде рама, треба було е, повністю зняти колектор, щоб добратися до карбюратора. А карбюратор такий у нас стоїть ПЗшка. Діаметр тут не пише. Мені щось так нагадує P Z двадцять сім приблизно. Ну не P Z тридцять це точно. Будемо зараз його мити. Ось бачите, який він грязний. Першим ділом, щоб карбюратора почистити, його треба помити. Карбюратор перед тим, як розбирати, бажано гарно вимити. Ну, по максимуму вимити, скільки ви можете, щоб він був якнайчистіший. Я так роблю. Як хто робить, так собі і робіть. Мені однаково. Ставимо якусь тряпочку чисту. <clears throat> Попускаємо днище, розбираємо днище на три болти під фігурну отвертку. Карбюратор у нас у добротному стані, як я люблю казати. Е, ще тут болти цілі. Видно, що сюди ніхто не лазив, що це ще все добротно виглядає. А то після кулібінських рук тут уже болтів нема, розпилено, кручено просту отвертку. В общем, карбюратор виглядає добротний у нас. Так, обираємо днище. А у днищу там є, як бачите, Навіть не іржа, так як присадка від бензину. Це ми вимиємо. Тут проста система карбюратора. Немає тут нічого такого страшного. Обережно, коли ви це розбираєте, знімайте обережно прокладки, болтики <clears throat> з поплавком. От рівень, бачите, який? Я думаю, що залишу такий, як був. Він на ньому працював. Ось рівень я виставляю так. Тут площина і ця верхня площина, де поплавок. Не тако і не вниз. Ось так, щоб рівно воно було. Воно тут добре стоїть. Я думаю, що ми його кивати не будемо. Щоб вибрати, нам потрібно не стукати, чимось потиснути. О. Шестигранничок такий нам підійшов від набору. Вибираємо поплавок. Не підгинаємо його. Обережно. Поплавок і голку в сторону. Ігла в нас у хорошому стані. Ігла не зношена, не закисша, конус є цілий. Все шикарно. Поплавок в сторону. І тут що? Тут проста система. Знімаємо жикльори. Тут є мусор, тут є водичка. <clears throat> Конденсат, всяке таке. Тут є мусор. Жикльори продуваємо, як зазвичай. Зжатим воздухом. Розбираємо ще один жикльор. Знімаємо. Теж предзабитий. Знімаємо вінт, болт якості суміші воздух-бензин. Ну, скільки тут було? Пів оборота. Оборот. Я так завжди роблю. Оборот. Оборот і чуть-чуть. Ну, оборот, можемо сказати. Так само ми на оборот його залишимо. Він так працював колись і було чудово. От після зими бажано це все почистити. У нас іде весна, обслужити. Там є спружинка, як у кожному карбюраторі, жикльор. І повинна стояти шайба і резиновий сальничок маленький. Сальничок вибрати. Я вам зараз покажу секрет. Таку маленьку хитрість. Берете саморіз. Обережно. Закручуйте саморіз, обережно. Так, наживив. Оп, є. Шайба. І має бути ще резинове кольцо, уплотняюче. Так, воно там є, бажано його дістати, бо будете компресором продувати, воно вам вилетить.
Угу. Ну, я обережно продую, там воно стоїть. Тяжко його достати, не буду я його звідти вибирати, нехай воно там і стоїть. Але обережно, як будете дути, ставте компресор, щоб його не видути. Тут просте, проста система. Зняли жикльори, обережно поплавок рівень, ці всі е, продуваєте, звідси два продуваєте, дає який канал, все дуєте зжатим воздухом. І все. Зараз розкажу вам про заслонку, я йду дути карбюратор, мити днище, буду збирати і все розкажу вам. І продовжуємо збирати карбюратор P Z двадцять сім. Ми вже його промили, P Z тридцять, немає різниці, який то він є, P Z двадцять сім, двадцять шість, з ускорительним насосом. І коротко про нього розповім вам. Ось тут насос ускорительний регулюється, зараз покажу як. Ось тут от двома гаєчками і болтиком. Він нажимає, от бачите, регулює ось цей прижим. Треба так відрегулювати, щоб плунжер ускорительного насоса стояв у вільному положенні, бо він на нього нажимав, бо він качав. Далі продули раз жикльор, два. Продули ускорительний насос, жикльор тут іде, паличка, де воно ляпає. Продули подачу бензини. Ці продули, де жикльори йдуть. І тут у нас йде один розвоздушка, тут йде розвоздушка, тут йде канал, де карбюратор дихає, з'єднується з атмосферою, так скажемо. Ось, якщо ось цей канал буде забитий, то буде переливати або не доливати, треба цей канал продути, бо він був чистенький. Він стоїть під цим кріпленням, де він був у нас тут забитий повністю. Я думаю, що він на холостому не хоче робити. Під цією планкою прижимною від тросика, кріплення від тросика, де сідає ось тут. Ось канал так стоїть біля неї. Знімаєте, продуваєте, миєте, чистите і складаєте. Всі жикльори у нас продуті, приступимо ми до зборки. Получається, <clears throat> закручуємо жикльор головний, вже все в мене продуто. Так, я кручу плоскогубцями через те, що я так маю відчуття. З розумом. І нічого не зривайте, бачите? Всі грані цілі на місці. Тепер беремо другий жикльор. Це простенький карбюратор і дуже гарно зроблений. Він економний, бере мало бензину, тут немає чому ломитися. Е, як так скажемо, ресурс у нього дуже великий, головне вушка не поломити, не погнути. А так все він бігає, дуже довго їздить. Якщо ви попали на хороший карбюратор, то проблем немає з ним. Отвертка, щоб була чиста, затягуємо. Теж з розумом, з розумом. Ну і так, щоб потім не відкрутилося. Перепровіряємо цей. Є. Тепер <clears throat> болт, який регулює воздух-бензин. Іде у нас жикльор, спружинка, шайба.
І за шайбою повинен бути резиновий сальник. Але він там у нас у каналі лишився, я його не гон звідти вибрати, і я так і дуже і не старався. Він там є. Ось так. Перевертаємо. Закручуємо до упора, але так, коли буде йти тугонько, коли воно впреться, бо там іголка йде. Ось так, бачите, легонько крутимо. Все вперлося, дужче не тягнім. Півоборота у нас було. Оборот. Все, так і я залишив. Там вже на мотоциклі я буду регулювати на моторі, заведу, прогрію, заміню свічки і буду бачити, як він <clears throat> себе поводить. Так, далі. У нас йде поплавок. Дивіться, щоб іголочка була ціла на поплавку. У нас іголка ціла, конус цілий. Направляючі на ній теж не з'їджені. Закладаєте поплавок. Закладаєте вісь поплавка, оська, пальчик, як кому завгідно. Так собі думайте. Ось. І тут у нас є ось ця площина, де, під, де піддончик сідає на карбюратор. І поплавок. Ось такий рівень бензину я і залишу. Не такий задертий догори або так, бо буде замало, буде не доливати. Якщо вам треба, карбюратор переливає, то ви його чуть-чуть підігніть, отак чуть-чуть, якщо іголка не тримає. Ось чуть-чуть так догори, розумієте. Ось тут є язичок, можна ним підігнути. Я підгинати не буду, бо тут все працювало було добре, треба було тільки почистити. А якщо не доливає, то поставте рівно. Він стоїть у мене рівно, так і залишу. Е, Далі. З днищем ми закінчили. Ставимо сальничок резиновий, тут у піддончика, де йде жикльор ускорительного насоса. Так, є. Притягнули чуть-чуть слідуючий болт. Так, щоб прокладка резинова, де днище йде піддончик карбюратора, гарно сіла, її там ніде не закусило. Бо буде текти бензина, то не буде добре, будете ще раз розбирати. Краще не спішити. Ой, так з розумом затягнути. Все добротно. І будете мати щастя, буде мотоцикл працювати. Продувайте, не бійтеся, розбирайте. Ускорительний насос я вже продув. Розбирав, ще перевірю, чи він затягнений, затягнений. Ось так. Все. Тут у нас зазор є. Чуть-чуть є, я нічого кивати не буду. Е, зазор тут є. Малесенький, там пару міліметрів є зазору, супер. Воно буде наповнюватися камера бензину і буде ляпати на ускорительний насос. Все, карбюратор почищений. Так. І все. Дивіться, це мийте, чистіть, продувайте. І все у вас вийде, і все буде чітко. А я йду чистити колектора і встановлювати карбюратор на мотоцикл.
Так, і карбюратор <clears throat> ми встановили. Карбюратор стоїть на місці, почищений, тросики закручені. Фільтр воздушний я вже не знімав, теж почистили. Поставили, замінили з правого боку свічку. Свічка була ось така Bosch, не знаю, китайська, напевно, але доста, доста ще добротна. Міняємо з правого боку свічечку. З лівого боку міняємо ще свічечку, з правого поміняли. Тут треба зняти кришку на два болти. Ми його мили трошки з гіршого. Вода туди не попала, аж дивно мені. Так прилягає. Отак, є така кришка. Навіть желізна. Копачок. Так, і знімаємо ще свічку. Ключик на вісімнадцять головка. Ох, тут затягнено було. Тут що за свічка? Свічка чемпіон, свічка залита бензином. Ну, залита бензином свічка. Дивно. Буде нова. Того він на холостому не робив, бо одна свічка залита. Лиш обережно. З різьбу. О, і дуже не затягуйте, там є режимні шайби на свічках, знаєте. Назад копачок. Кришку. Болти. І ось так вийшло, ми трошки обслужили. Почистили карбюратора, фільтра, замінили свічки, поставили нову лампочку в фару, зараз ще заміняємо тросика спідометра, а то урвався. І буде чоловік забирати, буде пробувати, як їде. Надіюся, холостий вже появиться у ньому. Зараз будемо експериментувати. Продовжуємо збирати, зараз будемо заводити, ще раз включимося. А з вами не забувайте, як завжди, гараж Сталеві Нерви. І закінчив я ремонт мотоцикла Фості сто п'ятдесят, китайський чоперок. Почистив карбюратора, воздушний фільтр, поставив нові свічки, мотоцикл заводиться, працює. То, що треба нам його виїхати прогріти, щоб холостий добре відрегулювати. Але на дворі вже темно, болото, сніг, ми не будемо їхати. Нагріємо його і тоді вже будемо регульнемо ще трошки холостий. Заводиться добре.
Він зараз на підсосі робить. Робить на підсосі, треба прогріти. Але мотоцикл заводиться добре, ускорительний насос качає. Карбюратор почищений, тросик замінили новий, спідометр поставили, щоб показував лампочку в фару. І віддаємо мотоцикл з ремонту. А з вами був Гараж Сталеві Нерви. Підпишіться на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо відео сподобалося. І до нових зустрічей.